Стівен Кінг. Протистояння. Розділ тридцять п'ятий. Я хочу забратися з міста, сказала Рита, не обернувшись. Вона стояла на балконі невеличкої квартири, і ранковий вітерець вигравав її прозорим пеньюаром, задуваючи крізь розсувні двері цілі ярди легкої матерії. Гаразд, мовив Ларі. Він сидів за столом і їв сендвіч із яєчнею. Вона повернула до нього змарніле обличчя. Якщо в день їхньої зустрічі у парку вона мала вигляд елегантної жінки за сорок, то тепер немов балансувала на часовому лезі, що відділяє шістдесят і сімдесят років. Між її пальців стирчала цигарка, і вогник тремтів, малюючи в повітрі сиві закарлючки. Вона піднесла цигарку до губ і випустила дим, навіть не затягнувшись. Я цілком серйозно. Ларі витерся серветкою. Знаю, сказав він. Розумію, треба йти. Її лицеві м'язи обвисли, створивши подобу полегкості, і з підсвідомою відразою, ну, не до кінця підсвідомою, Ларі подумав, що так вона виглядає ще старшою. Коли? А чого б не сьогодні? Який же ти гарний хлопчик, сказала вона. Хочеш іще кави? Та я сам. Дурниці, сиди. Я завжди робила чоловікові другу чашку. Він наполягав на другій чашці. Однак за сніданком я бачила тільки його волосся, усе решта ховалося за Wall Street Journal чи якимось паскудним томом. Він читав не просто глибоку, серйозну літературу, а щось буквально пересичене змістом. Біоля, Камю, Мільтона, чорт забирай. Ти чудова заміна. На півдорозі до плити вона грайливо озирнулася до нього. Було б шкода ховати за газетою твоє обличчя. Він кволо всміхнувся. Цього ранку її дотипи здавалися силуваними, як і вчорашнього вечора. Ларі згадав їхню зустріч у парку і те, як її мова здалася йому недбалим розсипом діамантів на зеленій повсті чи більярдному столі. Та від учора коштовності перетворилися на блискучий цирконій, гарні камінчики, які насправді лише підробки. Ось, тримай. Вона поставила чашку, однак від тремтіння в руці гаряча кава хлюпнула йому на руку. Ларі відсахнувся і по-котячому засичав від болю. Ой, пробач. Вона не просто злякалася, на її обличчі читалося щось подібне до жаху. Та все гаразд.
Ні, я просто холодна ганчірка. Не вставай, незграба, дурепа. Вона залилася слізьми і хрипко заридала, ніби не каву розлила, а побачила, як криваво загинув її найкращий друг. Він підвівся та обняв її, намагаючись не зважати на те, як відчайдушно вона притискається до нього, ніби опинився у реслерському захваті. Космічний захват, новий альбом Ларі Андервуда, подумалося йому. Ніякий ти не хороший хлопець. Ну от, знову. Пробач мені, я не знаю, що зі мною, такого ніколи не було, мені так шкода. Та пусте, усе гаразд, автоматично втішав її Ларі, гладячи волосся кольору солі з перцем, яке мало значно кращий вигляд після того, як вона проводила над ним серйозну роботу у ванній. Насправді тоді вона вся мала кращий вигляд. Звісно ж, він знав, у чому проблема. Вона вражала водночас і на особистому, і на безособовому рівні. Його це теж зачіпало, та не так сильно. У Ритиному ж випадку за останні двадцять годин у неї немов тріснуло якесь кришталеве осердя. На безособовому рівні на Ларі діяв запах. Він долинав крізь двері балкону, залітав у вітальню на крилах вранішнього прохолодного вітерцю, і якщо день буде таким, як попередній, пізніше зависне волога спека. Важко було точно визначити запах і водночас уминути болісну правду. Можна сказати, що він нагадував сморід зогнилих апельсинів і зіпсутої риби, або ж запах, що інколи чути з відкритих вікон у вагонах метро, однак цього недостатньо. То був сморід від тисяч гнилих людей, які розкладалися від спеки за зачиненими дверима. Ось правдиве визначення, та його хотілося уникнути. На Мангеттені й досі була електрика, та Ларі гадав, що скоро її не стане. Більшість інших районів наразі стояли знеструмлені. Минулої ночі, коли Рита вже спала, він вийшов на балкон і з висоти було видно, що у половині Брукліну та всьому Квінсі зникло світло. Уздовж сто десятої стрит, що вела до острова Мангеттен, чорніли темні прогалини. Поглянувши в інший бік, він побачив яскраві вогні Юніон-Сіті і Бейонно, та загалом у Нью-Джерсі стояла пітьма. Темрява означала щось більше, ніж брак освітлення. Серед іншого, це означало зупинку кондиціонерів, коли літо перевалювало за середину червня, лише вони уможливлювали проживання у цьому суворому урбаністичному мурашнику. Це означало, що всі, хто тихо помер у своїх помешканнях, тепер гнили в духовках, і коли Ларі думав про це, йому одразу ж згадувалося страхіття, яке він побачив у громадській вбиральні при діагональній дорозі номер один. Воно йому снилося, і в його снах та моторошна солодка цукерка оживала і манила до себе.
Що ж до особистого рівня, то Ларі вважав, що Риту бентежило побачене на прогулянці до парку. Коли вони вийшли, вона щебетала і сміялася, а поверталася вже змарнілою. Покликач страховиськ лежав на одній із паркових доріжок у величезній калюжі власної крові. Біля задубілої простягнутої руки валялися його розтрощені окуляри. Очевидно, у місті дійсно гуляло якесь страховисько. У старого були численні ножові поранення. Ларі подумав, що той схожий на подушечку для голок, і його мало не знудило. Рита кричала і кричала, а коли істерика нарешті вщухла, вона наполягла на тому, щоб його поховати. Так вони й зробили. І відтоді Ритин стан не змінився. «Усе гаразд», – сказав Ларі. «Ну, трохи опікся, шкіра ж ледь почервоніла». «Принесу ангвентин, бачила в аптеці». Рита рушила до ванної, та він міцно схопив її за плечі і змусив сісти. Вона підвела до нього очі, обведені темними колами. «Ні. Натомість ти поїси», – мовив Ларі. «Яєшня, тост, кава. Потім ми знайдемо мапу і подивимося, як краще вибратися з Мангеттену. Та доведеться йти пішки». «Так, певне, що доведеться». Ларі не хотів більше дивитися на німе благання в її очах, тож пішов на кухню і дістав з холодильника два останні яйця. Він вибив їх у сковорідку, викинув шкаралупу у сміття і заходився збивати яєшню. «Куди б ти хотіла податися?» – запитав Ларі. «Що? Я не...» «В який бік?» – нетерпляче перебив її він. Ларі додав до яєць молока і поставив сковорідку на плиту. «На північ? У той бік Нова Англія. На південь туди йти я сенсу не бачу. Ми могли б податися до...» Здушений схлип. Він розвернувся і побачив, що Рита дивиться на нього. Очі блищать, руки вовтузяться на колінах. Вона намагалася себе опанувати, та виходило кепсько. «У чому річ?» – спитав він і рушив до неї. «Що таке?» «Не думаю, що зможу поїсти», – рюмсала вона. «Знаю, ти хочеш мене погодувати. Я спробую, але цей запах». Ларі перетнув вітальню, загрюкнув скляні двері балкона і закрив їх на клямку. «Ось», – невимушено сказав він, сподіваючись, що Рита не помітила його роздратованості. «Так краще?» «Так», – пожвавішала вона, – «набагато краще. Тепер я зможу поїсти». Він повернувся до плити і помішав яйця, що вже почали підійматися. У шухляді з посудом знайшлася тертушка, тож Ларі настругав жменьку американського сиру і посипав ним яйця. Ззаду почувся якийсь рух, і наступної миті квартиру заповнив Дебюсі.
Як на Ларі, він був надто легким і розцяцькованим. Легка класична музика йому не подобалася. Якщо вже ставити класичне лайно, то краще хай гримне як слід. Бетховен, Вагнер, типу такого. Нащо бавитись якимись пиздюльками? Трохи раніше вона спитала в нього, чим він заробляв. Невимушено, як людина, для якої гроші на прожиття ніколи не становили проблеми, згадав Ларі з презирством. Я був рок-н-рольним співаком, сказав він тоді і сам здивувався, наскільки безболісно сприйняв минулий час у її мові. Співав в одному гурті, потім в іншому, а бувало й записувалися. Вона кивнула і тему закрили. Бажання розказувати про сонце у нього не виникло, та пісня також лишалася у минулому. Провалля між колишнім життям і теперішнім було таким великим, що Ларі не встиг його остаточно збагнути. У тому житті він тікав від продавця кокаїну, а в цьому ховав чоловіка в центральному парку і сприймав це як належне. Ну, майже. Ларі виклав яйця на тарілку, зробив на додачу чашку розчинної кави, добряче хлюпнувши туди молока і щедро сипнувши цукру. Сам Ларі жив за кредо далекобійників. Як хочеш чашку цукру з вершками, нащо просити кави? І поніс усе до столу. Рита сиділа на пуфі, розвернувшись обличчям до стереосистеми та взявшись за лікті. Дебюсі точився з колонок струмком розплавленого масла. «Сніданок подано», – покликав Ларі. Слабко всміхнувшись, вона підійшла ближче, подивилася на яйця, наче бігун, який оцінює перешкоди, і взялася до їжі. «Смачно», – сказала Рита. «Ти мав рацію, дякую». «Їж на здоров'ячко», – відказав Ларі. «Слухай, ось що я пропоную. Пройдемо п'ятою та тридцять дев'ятою і повернемо на захід. Далі тунелем Лінкольна до Нью-Джерсі. Можемо рушити трасою чотириста дев'яносто п'ять на північний захід до Пасаїку, а тоді... Як яйця нормально? Не зіпсувались?» Рита всміхнулася. «Такі, як треба». Вона вкинула до рота шматок яєшні, запила кавою. «Дуже смачно. Продовжуй, я слухаю». Від Пасаїку шуруємо на захід, доки дороги не звільняться, а тоді знайдемо автівку. Потім можна завернути на північний схід і поїхати до Нової Англії. Зробимо невеликий гак, розумієш? На перший погляд маршрут довший, та гадаю, що так ми оминемо чимало заторів. А тоді можемо підшукати будиночок десь у Мейні, біля океану. У Кітері, Йорку, Велсі, Оганквіті, у Скарборо чи у Буд-Гарбор. Що думаєш?
Ларі говорив, замислено дивлячись у вікно, і тепер розвернувся, щоби глянути на Риту. Побачене перелякало його. Ларі здалося, що вона втрачає розум. Рита усміхалася, однак то була гримаса болю і жаху. На обличчі в неї виступили великі круглі краплини поту. Рито, господи, Рито, що? Вибач. Вона підхопилася, перекинувши стілець, і чкурнула геть. Рита зачепила пуф, і він покотився на ребрі, наче велика шашка. Вона мало й сама не впала. Рито! Наступної миті вона була вже у ванні, і до нього долинув болісний звук, то вертався сніданок. Ларі роздратовано ляснув по стільниці, а тоді підвівся і рушив за нею. Господи, як же він ненавидів, коли блюють. Завжди хотілося й самому ригнути. Від млосного запаху американського сиру у нього скрутило шлунок. Рита сиділа на блідо-блакитних кахлях, підклавши під себе ноги і кволо схиливши голову над унітазом. Вона витерлася жмутком туалетного паперу і благально звела на нього очі. Обличчя в неї геть побіліло. Пробач мені, Ларі, я просто не змогла, чесно, мені дуже шкода. Господи, якщо ти знала, що так буде, навіщо взагалі виделку брала? Бо ти хотів, щоб я поїла, і я не хотіла тебе сердити, але ж ти розгнівався, правда, розсердився на мене. Його думки повернулися до минулої ночі. Вона так відчайдушно кохалася з ним, що вперше за весь час Ларі подумав про її вік, і йому стало дещо бридко. Його немов на тренажер посадили. Здійснивши акт самозахисту, Ларі швидко кінчив, і трохи згодом вона відвалилася від нього захекана і невдоволена. Пізніше, коли він уже провалювався в сон, Рита пригорнулася до нього, і Ларі знову почув запах саше, дещо дорожчий різновид того аромату, що супроводжував його матір, коли вони ходили в кіно. І вона шепотіла йому слова, що постійно будили його і не давали як слід заснути впродовж двох годин. Ти ж не кинеш мене, правда? Не полишиш мене саму. До цього Рита була чудовою у ліжку, неймовірно чудовою. Вона відвела його до цього помешкання у день їхньої зустрічі, одразу після того, як вони пообідали. Те, що трапилося потім, відбулося цілком природно. Ларі пам'ятав, як його окольнула відраза, коли він побачив її обвислі груди та блакитні виразні вени. Вони нагадали йому варикозні вени власної матері. Та все це вилетіло з голови, щойно Рита осідлала його, обхопивши ногами з дивовижною силою. Повільніше, засміялася вона, будуть останні першими, а перші останніми. Ларі вже наближався до піку, коли Рита зіштовхнула його та взяла цигарки. Що ти в біса робиш? Здивувався Ларі. Його богатир обурено гойдався, було навіть видно, як він пульсує. Рита всміхнулася. У тебе ж є вільна рука? І в мене є.
Тож вони курили і пестили одне одного. Рита зашарілася, однак продовжувала щебетати про все на світі. Її дихання пришвидшилось, і вона почала ковтати слова. «Ану», – сказала Рита, забрала в нього цигарку і погасила разом зі своєю. «Подивимося, чи вийде в тебе завершити діло. Як не зможеш, я тебе на шматки порву». Із завданням він упорався досить вдало для них обох, і вони поснули. Ларі прокинувся десь після четвертої і подивився на сплячу коханку. Так, досвід мав значення. Він добряче натрахався за останні десять років, але те, що відбулося трохи раніше, трахом не назвеш. То було щось значно краще, хоча й мало декадентський присмак. Ну, у неї ж були і інші коханці. Ця думка сповнила Ларі хіттю, і він її розбудив. Отак вони й жили, аж доки вчора не наштовхнулися на покликача страховиськ. Були й інші речі, які його турбували, одначе до них він звик. Ларі сказав собі, що якщо від таких речей дурієш та не божеволієш, у тебе все круто. Наприклад, два дні тому Ларі прокинувся близько другої ночі і почув, як Рита набирає у ванній склянку води. Він подумав, що вона вирішила ковтнути ще одну пігулку снодійного. У неї був запас великих жовто-червоних желатинових капсул, які на західному узбережжі прозвали барбітурою. Потужний дурман. Ларі вирішив, що вона почала їх приймати задовго до вибуху епідемії. А ще його діставало, що Рита ходила за ним на зирці, навіть стовбичила біля дверей, коли він приймав душ чи йшов до туалету. Ларі не любив, коли у ванні був іще хтось, та переконав себе, що є люди з прямо протилежними звичками. Багато залежало від виховання. Доведеться провести з нею розмову колись. А наразі... Невже йому доведеться тягти її на спині? Господи, він сподівався, що до цього не дійде. Вона здавалася досить сильною, принаймні спочатку. Це була одна з причин, чому Рита сподобалася йому у день їхньої зустрічі. Насправді, то була головна причина. Нема більше правди в рекламі, гірко подумав Ларі. Як у біса він мав її доглядати, якщо й про себе подбати не міг? Вейн Стакі з ним би погодився. Ні, сказав Ларі, не розгнівався, просто, ну, я ж не твій бос. Як не хочеться їсти, треба так і казати. Я казала, я казала, що не дуже... Не бреши, відрубав він налякано і гнівно. Вона звісила голову і подивилася на свої руки. Ларі здогадався, що жінка старалася не заплакати, бо йому б це не сподобалося. На мить він так розлютився, що мало не гаркнув. Я тобі не татусик і не твій чоловік-мазунчик. Не буду я з тобою панькатись, господи милий, та ти ж старша років на тридцять. А тоді йому знову стало за себе соромно. Знайоме відчуття, правда, Ларі? І він задумався про те, що ж із ним не так.
Вибач мені, сказав він. Я безсердечний виродок. Неправда, озвалася Рита і шморгнула носом. Просто я почала усвідомлювати, що сталося, як от, як от із тим бідолашним у парку. Мені подумалося, що ніхто не ловитиме тих покидьків, ніхто не посадить їх за ґрати. Вони зроблять це ще раз, якщо заманеться, як тварини в джунглях. І все почало здаватися дійсним, справжнім. Розумієш, Ларі? Розумієш? Рита звернула до нього заплакані очі. Так, озвався він. Проте його досі брали нетерплячка і зневага. Звісно ж, усе по-справжньому, хіба могло бути інакше. Вони були в самому центрі, спостерігали за розвитком подій. Його мати померла, померла просто в нього на очах. І невже Рита натякала, що вразливіша до того, що відбувається? У нього не стало матері, а в неї мужика, який катав її на мерседесі, однак якимось дивом її втрата була ніби страшнішою. Так от хер там, хер там. Будь ласка, не злись на мене, сказала Рита. Я буду старатися. Сподіваюся, дуже на це сподіваюся. Та все гаразд, мовив Ларі і допоміг їй підвестися. Ну ж бо, то як, у нас багато роботи. Ти готова? Так, сказала вона. Однак на її обличчі знову з'явився вираз, як тоді, коли він заговорив про яєчню. Виберемося з міста, і тобі покращає. Справді, вона глянула на нього безпорадними очима. А вже ж, бадьоро озвався Ларі, а вже ж покращає. Спершу вони вирушили за припасами. Спорттовари на Мангеттені були зачинені, але Ларі знайшов довгу залізну трубу і розбив вітрину. Сигналізація загорлала на порожню вулицю, хоча в цьому не було жодної потреби. Ларі вибрав собі великий наплічник і прихопив трохи меншу сумку для Рити. Вона спакувала для них дві зубні щітки і по два комплекти одягу, узяти більше він не дозволив. І тепер несла усе в льотній сумці Панам, що знайшлася у шафі. Ті зубні щітки видалися йому трохи абсурдними. Рита вбралася для прогулянки у модні вкорочені брюки з білого шовку та легку блузку. Ларі йшов у линялих джинсах та білій сорочці з підкоченими рукавами. Вони склали до наплічників тільки сухо заморожені продукти. Ларі сказав, що безглуздо навантажуватися ще чимось, зокрема й одягом, адже все, що потрібно, можна просто підібрати на іншому березі річки. Рита апатично погодилася, і його знову штрикнула її байдужість. Після внутрішньої суперечки Ларі прихопив із собою малокаліберний вінчестер та двісті патронів. То була чудова гвинтівка. Він зняв із запобіжника на гачку цінник і недбало впустив його на підлогу. Там значилася ціна у чотириста п'ятдесят доларів.
Ти впевнений, що нам це стане в пригоді? Насторожилася Рита. Вона й досі мала при собі сумочку з пістолетом. Гадаю, краще взяти, відповів Ларі. Він думав про страшну смерть покликача страховиськ, та йому не хотілося цього казати. А, кволо озвалася вона, і по очах Ларі зрозумів, що вона думала про те саме. Як рюкзак, не заважкий? Ой, ні, зовсім, справді. Ну, з часом поважчає. Скажеш, як втомишся, трохи понесу. Зі мною все буде гаразд, усміхнулася Рита. Вони повернулися на хідник. Вона подивилася в обидва боки. Ми йдемо з Нью-Йорка. Так. Рита повернулася до Ларі. Я дуже рада. Почуваюся так, ох, наче в дитинстві. Сьогодні ми йдемо в похід, так казав мій батько. Пам'ятаєш, як це було? Ларі всміхнувся у відповідь, згадавши вечори, коли мати казала йому: «Ларі, у Кресті показують той вестерн, що ти хотів глянути, з Клінтом Іствудом. То як?» Здається, справді пригадую, відповів він. Вона стала навшпиньки, потягнулася, поправила наплічник. Подорож починається. А тоді додала так тихо, що Ларі не зрозумів, чи правильно розчув. Дорога в'ється й нас веде. Що? Це з Толкіна, сказала Рита. З Володаря перснів. Для мене ця пісня завжди означала початок пригод. Що менше пригод, то краще, сказав Ларі, та мимоволі зрозумів, що вона має на увазі. Рита й досі дивилася на вулицю. Біля перехрестя дорога скидалася на вузький і загачений автівками каньйон, що пролягав між високими скелями з бетону та скла. Було таке враження, наче всі мешканці міста вирішили припаркуватися на вулиці. Я літала на Бермудські острови, Ямайку, в Англію, Монреаль, Сайгон, але не була в поході з самого дитинства, відтоді як батько водив мене із Бес до зоопарку. Ходімо, Ларі.